Ну, щодо визначення теми курсової роботи, ну, я думаю, це питання якраз стояло перед студентами третього курсу, які тільки-тільки починали замислюватись, от, то я би дала такі поради, як дійсно обрати тему, таку гарну тему для курсової роботи, щоб було і не так складно, ну, скажімо, <clears throat> працювати над нею, і щоб було цікаво, і продуктивно, і корисно для майбутньої роботи, вашої професійної діяльності. Тому, шановні студенти, хочу дати декілька порад. Ну, наприклад, така перша моя порада. Оскільки курсову роботу ви пишете на третьому курсі, то у вас вже пройдено а, всі розділи педагогіки. Так? Тобто ви знайомі із, ну, скажімо, з загальними основами педагогіки, з дидактикою, історією виховання і, можливо, вже там курс по управлінню школою теж ви пройшли. Тому у мене такі поради до вас. Ви спочатку оберіть напрямок, в якому вам би було цікаво працювати. Ну, наприклад, або вас цікавлять проблеми виховання, або вас цікавлять проблеми навчання дітей. От дуже цікаво, як ефективно навчати учнів перших класів, наприклад, в чому відрізняється від там, ем, специфіка від навчання учнів там, в четвертому класі. Тому перша моя порада – подумайте дуже добре, що би вам хотілося досліджувати. Чому? Тому що моє таке велике переконання, що курсова робота – це не таке насилля над собою, це великий розвиток. І мені здається, щоб це для вас було приємно, корисно, тому, будь ласка, обирайте те, що вам подобається. Чомусь така традиція на факультеті, що мало хто зі студентів обирає теми, пов'язані з педагогічною майстерністю і з вступом до спеціальності. Я вам можу таке, ну, відкриття зробити, що такі теми теж можна брати. Ну, наприклад, теми, пов'язані з іміджем педагога. Мені здається, дуже цікава тема. Або, наприклад, з темою, тема, наприклад, сучасний педагог, сучасний вчитель. Або тема, наприклад, така дуже цікава профілактика професійного вигорання педагога, але брати, звісно, такий педагогічний аспект. Ну, про тематику ми з вами поговорили. Єдине тільки, якщо ви придумаєте якусь таку тему, і вам вона дуже цікава, ну, наприклад, такі є нестандартні теми в педагогіці, тобто в списку літератури, до речі, я в руках тримаю методичні рекомендації до підготовки наукових робіт з педагогіки. <clears throat> Це у нас упорядники, до речі, якраз Оксана Федосівна і Наталія Валерівна Притулик. <coughs> Так от, тут в переліку тем немає тем таких, знаєте, ну, нестандартних. Чому? Ну, наприклад, там сучасні іграшки і їх вплив на дитину. Тема надзвичайно цікава, правда? Або еко-діти і особливості їх виховання. Ну, це я не тему формулюю, а проблему, да? Тобто теми надзвичайно цікаві. І, можливо, хтось зі студентів скаже: о, яка тема гарна, як я хочу написати з такої теми курсову, мені вона дуже подобається. То хочу вас застерегти. Суть в тому, що Якщо ви обираєте таку тему малодосліджену, то ви стикаєтесь з великими труднощами. Ви підете в читальний зал або зайдете на сайт університету літератури, і ви, на жаль, не знайдете там достатньої кількості джерел. А я вам нагадаю, що в курсовій роботі має бути не менше тридцяти джерел, так, літературних, тому ви просто ну, не зможете знайти достатньої кількості літератури, це буде складно. Якщо ви на цю тему статтю захочете писати, будь ласка, це буде добре. Ну і ще такий аспект, який я хочу вам, другий такий, другий такий, така порада, як саме формулювати тему. Тому що ви обрали проблему, яка вам дуже цікава, а тепер як же її так сформулювати? Крім того, що на кафедрі є такий списочок на кафедрах, ну, якщо ми з педагогіки беремо курсову, то е, от в цій книжці, да, або ви до Олени Лаборанта до нашої підходите, вона вам дає список літератури, або заходите, ну, скажімо, з викладачами ми контактуємо, да, ви можна в інтернеті знайти цей списочок літератури. Ви можете прочитати і вибрати, який вам подобається. Розділ дидактика, прочитали, що вам сподобалось, і так далі. Ви можете тут вибрати. Але якщо ви свою тему якусь формулюєте, то, будь ласка, зверніть увагу на таку пораду. Тема від проблеми відрізняється. Формулювання теми, воно має звучати таким чином. Ну, наприклад, на першому місці буду стояти або формування, або розвиток. Тому, будь ласка, зверніть увагу, що якщо у вас є така якась проблема, то порадьтеся з науковим керівником, як краще сформулювати тему. Грамотна тема звучить приблизно так. Якщо вам подобається тема там, діагноз, ну, там, обдарованість або розвиток творчих здібностей, то тема формулюється приблизно так. Педагогічні умови розвитку творчих здібностей молодшого школяра. Ну, я думаю, вам зрозуміло, да? На першому плані там, педагогічні умови розвитку або просто розвиток, або, наприклад, формування творчої особистості молодшого школяра. Це правильно сформульована тема. В кінці, ну вона така широка, в кінці ми додаємо засобами казки, наприклад, або засобами, ну пригадайте педагогіку, я думаю, ви згадаєте, які засоби є, і, скажімо, кінцівка може відрізнятися, якщо ви оберете якісь із засобів, ну, наприклад, засобами фольклору, або засобами народної педагогіки, або ну, ще щось. Ну, я думаю, по формулюванню теми, в принципі, такі мої будуть вам поради.
Успішної здачі курсової!